Всім привіт! Це STOMAT PODCAST. Перший в Україні стоматологічний подкаст для стоматологів. І тут ви можете знайти аудіо та відеоконспекти, відео відомих стоматологів та інтерв'ю з ними, а також купа цікавої та безкоштовної інформації. Якщо ви хочете розвиватися разом з нами, ставати кращими, тоді підписуйтесь на цей канал, буде цікаво. А ми розпочинаємо. І це наше перше відео про біомеханіку в ортодонтії. Так що беріть, будь ласка, чай, каву, мабуть, якісь солодощі, сідайте зручніше, буде цікаво. Починаємо з мотивації. Ви колись бачили вчителя математики, який не знає чисел? Або, наприклад, актора, який не вміє читати? Або, наприклад, водія, який не знає правил дорожнього руху?
Олег, де ти так женешся? А я її любив. Олег, Олег, не чуди, Олег!
Ну добре, таких ми знаємо, але, як ви зрозуміли, все одно потрібна база для успішного результату. Тому в ортодонтії базою є біомеханіка. Але що ж це таке? Давайте розбиратись. Якщо розібрати слово біомеханіка по частинам, то ми можемо зрозуміти, що біо, знаючи латинь, це щось про живе, в нашому випадку про живий об'єкт зуб, і механіка – це частина фізики, яка вивчає рух. Тобто біомеханіка вивчає рух біологічних об'єктів. В нашому випадку рух зубів. Так як ортодонт в основному рухає зуби, нам необхідно її вивчити, щоб мати прогнозований та успішний результат. І як казав один розумний дядько на ім'я Чарльз Бюрстон, ви, а не дуга, маєте думати. Тому основна відмінність між замінником дуги та лікарем-ортодонтом полягає в знанні біомеханіки. Що ж, будемо вчати. А отже, біомеханіка – це база, або, як кажуть відомі українці.
База, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
Так, ну що ви, я сподіваюсь, хоч трішки розсміялись. І тепер давайте перейдемо до основної частини, а саме до ортодонтичних драг. Як з будь-якими ліками, все має своє дозування. А ідеальний рецепт успішного ортодонтичного лікування складається з сили, напрямку та точки прикладання. Ну що ж, давайте тепер трішки пройдемось по визначенням. Отже, перша сила, а точніше величина сили, вона характеризується від елементів, які ви використовуєте. Це може, наприклад, бути пружини, дроти, якісь еластичні матеріали, тобто будь-що, що призведе нам до механічного руху зуба. Далі у нас наступний елемент – це напрямок. Звичайно, що рухати зуб цього недостатньо, треба розуміти, куди ми його рухаємо. І напрямок – це є один з найважливіших параметрів, і зараз ви можете його побачити на ілюстрації у вигляді пружини.
І наступний, останній елемент – це точка прикладання сили. В залежності, де ви розташуєте силу відносно поверхні зуба, так він і буде нахилятися. Механічна сила зазвичай викликає деформацію або переміщення, в деяких випадках навіть совокупність переміщення та деформації. Як ми знаємо, що зуб це є твердим тілом, ви можете навіть його спробувати на дотик, якщо ви ще не пробували. Отже, рух є єдиним джерелом впливу. І тому нам треба максимально вивчити цей механізм, щоб зрозуміти, прогнозувати результат в кінці. Отже, щоб отримати ідеальний результат, нам потрібно знайти спочатку ідеальну силу.
Нехай буде з нами сила.
І перший, хто пішов на пошуки ідеальної сили, був дядько Шварц. Не Арнольд Шварценеггер, так що гуглить правильно. Це саме той дядько, який, якщо не помиляюсь, винайшов пластинку для розширення зубної дуги. Якщо я помиляюсь, то напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати. І що він описав? Що оптимальною силою буде та, яка здатна змінити тиск в тканинах, не перекриваючи кровоносні судини, періодонтальні зв'язки. І якщо, наприклад, ця сила буде нижче цього рівня, ми просто не отримуємо жодного руху. А якщо вона буде вищою за цей рівень, то ми, звичайно, отримуємо спазм судин, а нам всього не потрібно, правильно ж? Ніхто ж не хоче резорбцію кісткових тканин біля корені. І потім до вас приходить пацієнт не з брекетами в руках, а з зубом. Пишіть в коментарях, у кого таке було. Ладно, не пишіть, не портіть свою репутацію. Тому інші розумні люди в білих халатиках вирішили умовно поділити біологічний аспект на три зони. А саме, важка зона – це та зона, де є підвищений ризик резорбції кореня. Це коли використовуються надважкі, надпорогові сили. Далі оптимальна зона – це коли ми використовуємо максимальний рух з мінімальним пошкодженням, тобто оптимальні сили. І остання зона – це інтактна зона, це тобто повністю відсутність руху зубів, коли використовуються сили підпорогові. А ми повертаємось до ідеальних сил і розглянемо зараз одні із перших досліджень на людях для визначення ідеального діапазону сил для руху зубів. Автори оцінили 9 пацієнтів, яким видаляли премоляри, і виявили, що ікла швидко рухається до місць видалення, коли величина прикладеної сили була в діапазоні 150-250 грам. Сказати, що ой, так класно, що я не потрапила на ці дослідження, клас, а потім згадала, що мій ортодонт видалив мені перші премоляри.
І отже, коли величина прикладеної сили була в діапазоні 150-200 грам, вона вважалася як оптимальною. А от при зусиллях нижче 150 грам ікла вже не рухались. А коли вже приклали силу в межах 400-600 грам, то рухалися задні зуби, тоді як ікла залишалися відносно стабільними. А отже, можна зробити висновок, що одна і та ж сама сила не може бути оптимальною для всіх зон і може по-різному впливати на різні зуби. Сучасні дані не підтверджують існування чисельних значень цих оптимальних сил. Тому що, пацани, розходимося, да? Ну, що вже ще робити? Ну, йдемо в хірургію, тоді все, бачення, петличку вмикаємо, камера. Все, ладно, жартую, <laughs> жартую, їдемо далі. Так, attention, attention. Зараз настав час зрозуміти, що напруження і деформації, викликані силами, є більш важливими, ніж їх значення.
Чому та грець його знає.
Уявіть собі, що, наприклад, до пальця ви натискаєте голку з колпачком 100 грам, силою 100 грам. Окей. А далі наступний варіант, ви так само силою 100 грам натискаєте пальцем на голку, але вже без ковпачка. І зрозуміло, що в другому випадку напруженість і деформація буде іншою, тобто голка у нас погнеться. Якщо, наприклад, порівняти цей сценарій з зубом та ортодонтичним лікуванням, ми будемо мати приблизно наступне. Візьмемо силу 25 грам і накладемо її на зуб. Зуб у нас має гладеньку рівномірну поверхню. І для цього зуба, наприклад, вона у нас буде оптимальною. Зрозуміло. А якщо ми цю ж саму силу 25 грам, оптимальну для зуба, притиснемо, наприклад, до поверхні кістки, яка є шероховатою, то тут уже фактор напруження та деформації буде іншим. І для кістки вже сила 25 грам буде важкою і викличе деформацію. Дуже необхідно розуміти, що вплив величини сили на реакцію тканин має певні фактори, а саме від морфології і структури та від стану підтримки тканин. Наприклад, візьмемо кістку, де альвеолярний відросток значно атрофований, тобто є велика втрата кістки, то ми будемо бачити високу напруженість періодонтальної зв'язки. І тому ось чому сила є фактором, який треба враховувати, але не треба забувати, що він є відносним.
Пам'ятай, велика сила то велика відповідальність.
І на цій веселій ноті наше відео завершується. Якщо вас цікавить більше інформації не тільки з ортодонтії, а й з інших галузей стоматології, переходьте за посиланням під цим відео на наш телеграм-канал STOMAT PODCAST. А також не забудьте підписатися, поставити вподобайку та написати коментар, як вам відео, сподобалось, не сподобалось та на яку тему вам було б цікаво подивитися наступний випуск. А на цьому все. Чао!